На свято оновлення та очищення хануку запросила бердичівлян єврейська месіанська громада Яхат. Свято вогню, світла, радості та веселощів триває вісім днів. Іудеї згадують диво, яке сталося у Єрусалимському храмі у другому сторіччі до нашої ери. Звільнивши місто від військ гонителя євреїв, греко-сирійського правителя Антіоха та зайшовши до храму, вони виявили, що один із найдавніших символів іудаїзму – світильник Менора – осквернили. Незабаром єдине місце поклоніння Богові було відбудовано по закону Моисея, когда мы читаем Библию, когда мы читаем Тору, мы видим, что э, семисвечник, минора, она должна была всегда гореть. И поскольку в каждую чашечку из этих минор э, заливалось масло, то нашли всего лишь один кувшин масла, которого хватило только на один день. Но священники помолились и не приняли решение, что мы зальем это масло, мы зажжем, и произошло чудо. Вместо одного дня светильник горел все 8 дней. Таким образом, мы сегодня имеем этот праздник, где у нас есть специальный такой светильник Ханукия, который состоит из 9 свечей, то есть 8 дней, как праздновался этот праздник, и 9 свеча, которую мы зажигаем, она называется Шамаш, что значит слуга. И, безусловно, Шамаш та свіча капісака як, як слуга, вона скрита від традиційного, сучасного юдаїзму, тому що ми віримо в ішу, ми вірім місію, ми віримо в Ісуса як всі народи. Члени Яхаду дякували Богові за те, що він увійшов до їхнього життя. У Господньому домі завжди свято, говорить вони. Присутність і є, комусь дарує здатність творити добрі справи, комусь знайти у собі сили, піднятися із самого дна, а комусь просто жити. На хануку євреї голосують та жартують, ставлять сценки із життя пращурів, одне з одного та зловтішаються над Антіохом і його прислужниками. Та усі як один славлять свого Господа і Спасителя. Ми стараємося праздновать цей праздник, як написано в Писанні, як написано в Брит Дэша, в Новом Завіті, як написано у всій Біблії, коли собирались перші верующие мессианские євреї. Вони всі збирались в храмах, в синагогах, по домам. Безусловно, есть дуже хорошие прекрасные традиции, связанные з этим праздником. Это, конечно же, угощение, это э, разные делают латкисы и так далее, и тому подобное. И много радости в этот праздник, много света, потому что этот праздник еще называют праздником света, праздником огней, потому что чудо совершилось. На еврейском оно переводится «Неш гадоль хаешем», то есть великое чудо свершилось тогда там. Великое чудо совершается сегодня, потому что этот огонь э, ханукальный, он прежде всего загорается в наших жизнях, и Це дає нам надіжду, це дає нам увереності, це дає нам віру вірити в Бога. У Бога немає кризи, говорить рабин Вадим Келдиш. Він завжди допомагає людині боротися із труднощами та успішно проходити усі випробування. Набагато легше це робити однією великою сім'єю. Через свято Хануки кажуть у месіанській громаді, люди можуть через традиції єврейського народу познайомитися із Богом, і тоді їхнє життя обов'язково зміниться на краще.